А що буде, якщо Штати, наприклад, скажуть, ну ви або приймаєте наш план, або ну фінансуєте далі, підтримуєте Україну. Ми поки не чули з боку, ну, принаймні я не чув, щоб європейські лідери чітко озвучували, що вони готові як включитися і так далі. Тобто оцей момент є присутній. І плюс ми бачимо, що присутній в цьому процесі Китай, тому що, я думаю, Ван Ї не просто так, це не випадковість, був присутній в Москві під час перемовин, коли Віткофф і Кушнір зустрічалися з Путіним. Тобто, на перший погляд, він нібито приїхав з іншої позиції, да? Але, як мені здається, там все ж таки була і логіка довідатися, а про що вони домовляться. І тут, до речі, це підтверджує той важливий момент, про який ми теж неодноразово говорили з вами в ефірах. Я думаю, наші глядачі про це пам'ятають, що фактор Китаю. Тобто, чи може Путін самостійно без Пекіну погодитися на будь-які перемовини, якщо результати перемовини зі Сполученими Штатами Америки, якщо Пекін не буде проінформований, або, можливо, навіть Пекін має їх теж якимось чином акцептувати, да? Тобто погодити якісь моменти. От схоже, що без Пекіну тут вже теж не обійтись, а Пекін, ми розуміємо, у нього може бути більш ширший порядок денний, ніж умовно у Росії, тобто у них є свої стосунки зі Сполученими Штатами Америки. І мені здається, в цьому плані є дуже показова зараз візит от Макрона, який він здійснює в Китай. Помітьте, що із того, що ми вже чули, ну, Макрон, я так розумію, намагається бути як своєрідним посередником між нами, Європейським, ну, тобто Європейським Союзом, нами і Китаєм. І він підняв там питання України, тобто з приводу того, щоб заборонити бити по енергетичних об'єктах і так далі. Я, чесно кажучи, не почув, яку ж все ж таки відповідь з цього приводу озвучив Пекін, але сам факт того, що Макрон звертається до Сі Цзіньпіня з цього питання, нам говорить ще раз, що, знаєте, Китай вже якби не особливо і приховує, що він може впливати на Путіна і в таких питаннях теж.
Пане Олексію, вітаю вас також, дуже рада бачити.
Вітаю так само навзаєм.
Дякую, що доєдналися. Власне, ви вже згадали Бельгію. Далі хотіли продовжити розмову в цьому ключі, адже прем'єр-міністр Бельгії також висловив сумнів у тому, що Росія програє війну проти України і платитиме репарації за завдані цій країні збитки. Далі зацитую нашим глядачам, адже він зазначив, що Москва дала нам зрозуміти, що в разі конфіскації Бельгія і я особисто будемо відчувати це вічно, сказав політик. Тож про передачу заморожених активів на допомогу Україні вочевидь не може бути і мова. Знаєте, хотіла вашої думки почути, чи можна це вважати вже голосом об'єднаної Європи про те, що Європа остаточно все ж таки капітулювала перед Російською Федерацією, не вступаючи в війну, і просто підштовхує до капітуляції вже Україну, чи це, можливо, лише, знаєте, думка окремого взятого політика?
Ну, я б сказав би так, що зараз на рівні істеблішменту Європейського Союзу, мені так здається, ми бачимо, ну, умовно, два табори. Один табір, в який входить, ми розуміємо, Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини. Цей табір вважає, що потрібно надати Україні таку допомогу і, власне, помітьте, вони намагаються знайти вихід у так званому цьому репараційному кредиті. Я просто нагадаю нашим глядачам, про що тут йде мова. Мова не йде про те, що Україна напряму отримує оці заморожені російські активи. Мова йде про те, що ці активи будуть виступати як основа для того, щоб Європейський Союз міг надати нам зі своїх коштів ці кошти, да, на там 280, 260 мільярдів, там різні оцінки. Тобто надати ці кошти, які ми могли використовувати для продовження свого захисту, купівлю зброї і так далі. А пізніше, коли Росія буде так чи інакше погоджуватися, ну, тобто з нею будуть якісь майбутні домовленості, вона просто погодиться, що оці кошти, які є арештовані, вони власне відійдуть тоді на оплату цих витрачених, ну, цього кредиту, грубо кажучи, на тіло цього кредиту. Але тут ми бачимо, виникла суперечка в самому Європейському Союзі. Чого? Тому що, ну, мова йде про те, що Євроклір, це такий величезний банк, який, ну, зберігання, який є в Бельгії, там на декілька трильйонів коштів зберігаються. А Бельгія на цьому достатньо великі кошти заробляє, що там зберігає, ну, суверенні фонди різних країн. Ну, не лише Росії, там, ну, ще раз підкреслюю, що там іде мова про трильйони і трильйони, російські оці там 280 чи 290 мільярдів, ну, тобто це, ну, невелика частина. Але тут є нюанс в тому, що, як наскільки ми бачимо, в Бельгії бояться, що це може створити своєрідний прецедент. Тобто, якщо зараз вони, наприклад, ну, використають або дають свою згоду на використання цих коштів як залогу, да, для того, щоб отримати цей кредит, то чи не відбудеться подібна історія з іншими суверенними коштами, які у них зберігаються? А в такому разі ми маємо розуміти, що частина країн, які зберігають ці кошти в Євроклір, вони можуть подумати, що якщо зараз ця історія відбувається тут з Росією, да, під санкціями, то тоді, якщо проти нас колись, ну, а ми розуміємо, що деякі з цих країн теж мають складні стосунки з Заходом, що проти них теж можуть бути введені, наприклад, санкції і так далі, і їх суверенні кошти, як вони будуть вважати, теж заберуть під якимось отаким от соусом. І в Бельгії тому побоюються. Да? Помітьте, що вони навіть там наводять приклад з нацистською Німеччиною, говорячи, що у них теж зберігалися кошти нацистської Німеччини, але ресурси ці зберігалися, але вони їх не вони були, якби були зупинені, да, заморожені, але лише після того, як Німеччина програла і дала дозвіл вже після падіння нацистського режиму, дала дозвіл на використання цих коштів, ці кошти почали використовуватись. Тобто вони навіть вже шукають такі різні історичні приклади, а що ж було в Європі тут з минулим. І мені здається, що прем'єр Бельгії тут він намагався висунути таку позицію. Тобто, що сама Бельгія на себе, вона не готова брати такі зобов'язання. Тобто, якщо всі західні країни, до речі, включно зі Сполученими Штатами Америки, будуть готові на це погодитися, і, по суті, це не лише країни Великої Сімки, а більш ширше коло, тобто країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, то в такому разі Японія, наприклад, то в такому разі Бельгія, в принципі, буде готова, ну, скажімо так, спробувати тут дати дозвіл. Але якщо європейські країни, ну, скажімо так, ось всі ці країни західні не будуть готові на це, то сама на себе Бельгія не готова брати такі, скажімо так, зобов'язання, тому що вони вважають, що по міжнародному праву Росія, звісно, а Росія, ми бачимо, вона використовує, де їй вигідно, а міжнародне право, де невигідно, вона виходить з цих домовленостей. Але тут, очевидно, вони будуть використовувати міжнародне право, Лондонський суд і так далі, і намагатися активно впливати на Бельгію, щоб стягнути з нею тоді ці кошти. І нюанс полягає в тому, що тут якраз на рівні процедур, а ЄС, я нагадаю, це багато в чому є і процедури, да, і європейські країни за цим досить слідкують. Тут справді можуть бути, ну, у Росії такі способи отримати ці кошти, тому що, ну, ми розуміємо, що, мабуть, договори, які вкладалися, вони там передбачали якийсь форс-мажор і так далі. Ну і Росія, зрозуміло, через міжнародні компанії юридичні буде активно використовувати ці речі. От, і наскільки я розумію, Європейський Союз зараз вигадав юридичну схему, як це можна зробити. Тобто вони використовують там нюанси, пов'язані з апеляцією до так званого стихійного лиха, надзвичайної ситуації, для того, щоб надати цей кредит і так далі. І оцю схему намагалися активно презентувати Мерц, Урсула фон дер Ляєн, але, як бачимо, зараз виникла проблема, тому що, ну, ще раз підкреслю, не всі країни, от і в Бельгія включно, готові на неї погодитися, якщо, наскільки я розумію, в цій історії не буде Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, от тут теж є питання, до речі, до Британії, тому що, з одного боку, Лондон офіційно, ми чули про те, що вони нібито готові нам передати заморожені, арештовані російські активи, які у них є, але не зовсім зрозуміло, чи готові вони теж приєднатися до цієї розробленої, ну, назвемо так, формули, яку в Європейському Союзі зараз хочуть презентувати. І оця розмова Мерца і прем'єра Бельгії, наскільки я розумію, буде досить складною, тому що Мерц буде переконувати Бельгію в тому, що вони знайшли цю формулу, вони знайшли, як обійти позицію Угорщини, яка, ну, ми розуміємо, буде намагатись блокувати ці речі. Але виходить, що кожній з європейських країн в цій моделі доведеться взяти на себе більше ризиків. От сьогодні ми побачимо, наскільки спрацює тут вплив Мерца, чи Бельгія, а ми розуміємо, що, мабуть, там не лише Бельгія, а ще й деякі інші країни ЄС, які заробляють на фінансових послугах, чи вони будуть намагатися торпедувати, власне кажучи, цю ідею ну, шукаючи різних додаткових аргументів, приводів і так далі.
Про потенційний білий дим над Офісом президента трошечки згодом пропоную поговорити. Все ж таки почнемо з тієї теми, яка не сходить зі шпальт і яка, в принципі, так би мовити, будоражить українців, хоча й навряд чи є перспективною, це мирний трек, перемовний процес. Він, власне, триває, і США і Україна намагаються дійсно розробляти якісь пропозиції, Росія намагається тягнути і вдавати, що вона бодай у чомусь зацікавлена. Буквально напередодні віце-президент Венс в інтерв'ю NBC сказав: «Ситуація між Росією та Україною є джерелом постійного розчарування. Ми дійсно вважали, і ви багато разів чули, як президент Трамп це повторював, що це буде найлегша війна для врегулювання». Українці, напевно, плачуть при цих словах, але тим не менш. Водночас Венс додав, що залишається в цьому питанні оптимістом. Я дійсно вважаю, що ми досягли значного прогресу, але не досягли фінішу. Мені згадується, як любить говорити моя мама, що кома – це ще не крапка. Вочевидь, це десь так і тут приблизно це так виглядає, що воно наче й безперспективно, але, можливо, десь щось колись трапиться. Власне, от до вас просте питання, наскільки оптимістичні у питанні миру ви у своїх поглядах, враховуючи те, що Росія чітко стоїть на терористичних вимогах і фактично спрощувати їх не бажає.
Знаєте, тут дуже цікавий є момент сам по собі швидкість, яка зараз ми спостерігаємо в цьому переговорному процесі, це раз. А по-друге, я б сказав, мінімальна публічність. Тому що, в принципі, ми до того досить часто чули під час навіть переговорного процесу, коли декілька раундів були попередніх, я нагадаю, так, з початку приходу Трампа до влади, ми досить багато чули, ну і в ЗМІ були досить багато зливів про те безпосередньо, а про що ж там ведуться розмови, а як ведуться розмови і так далі. Що цікаво зараз, помітьте, звісно, був оцей злив розмови Ушакова, Дмитрієва і Віткова, так, тобто, але помітьте, він, як ми, власне, і прогнозували, ми тут з вами в ефірі, він не вплинув так напряму на те, що Віткова там, наприклад, усунули б від переговорного треку і так далі. Цього не відбулось. Тобто Трамп, як бачимо, не вважає це великою проблемою, той злив, який був. Але помітьте, що тут ми бачимо дуже велику швидкість і ми бачимо, по суті, мінімум інформації. Так? Тобто, так, ми бачили оці 28 пунктів. Пізніше ми почули про те, що ці 28 пунктів почали скорочуватися, щось звідти об'єднувалося, щось викидалося. Потім ми чули вже про 22 пункти, тепер ми вже чуємо про 20 пунктів. Да, більш того, ми тепер вже чуємо про те, що нібито ці 20 пунктів були поділені на 4 блоки, наскільки я зрозумів з тих обережних заяв, які лунали, і ці 4 блоки тепер розглядаються окремо. Да, ну, тобто, або в якійсь певній послідовності, що можна раніше виконати, що можна пізніше виконати. Тобто, якщо так підсумувати із того, що ми чули, що там змінювалося і так далі, ми чули посол України в Сполучених Штатах Америки Ольга Стефанішина казала, що викинули цей пункт про амністію для Росії, тобто Ця тема лунала. Лунала також тема про те, що там, скажімо так, змінили певні пункти, пов'язані, наскільки ми можемо здогадатися, з НАТО, або принаймні, ну, таке складається враження, що Сполучені Штати Америки зрозуміли, що тут навряд чи їм вдасться продавити Київ, щоб публічно Київ від цього відмовився. І там, як ми бачимо, нібито вони вже почали обговорювати, щоб самі західні країни зробили таку офіційну заяву, тобто не опираючись, власне кажучи, на те, щоб ми зробили таку заяву. Наскільки ми можемо бачити, іде така своєрідна боротьба навколо питання грошей. Тобто я маю на увазі цього фонду, цих 300 мільярдів приблизно арештованих російських активів, по там 270, 280, здається, у Європі і там близько 20 у Сполучених Штатах Америки. Тобто хто і яким чином ці кошти зможе, яким чином ми, чи ми їх зможемо використати, чи фонд, який Сполучені Штати Америки створять. Ну і само собою гарантії безпеки, ми чуємо, що це теж така дуже дражлива дискусійна тема з боку Сполучених Штатів Америки, тобто тому що от в низці європейських, в першу чергу, ЗМІ, типу Der Spiegel і інші, з'явилися публікації про те, що європейські лідери попереджають президента України не погоджуватися на домовленості, якщо там не будуть чітких гарантій Сполучених Штатів Америки, які будуть пов'язані з тим, що Штати, як ми так розуміємо, в односторонньому порядку будуть гарантувати, що якщо Росія нападе знову, то вони будуть готові включити щось на кшталт того, що є там з Ізраїлем, да, оці домовленості у Штатів, чи з Тайванем, наприклад, або з Південною Кореєю. Ну, тобто, от і всього цього, якщо взяти, ну, ми бачимо, що все рівно, я б сказав би, процес рухається, да? Тобто навіть от та кількість зустрічей, яка є, тому що от я ще раз нагадаю, що ми за останній тиждень бачимо, що пан Умєров, який тепер очолив делегацію, він, ну, мені здається, взагалі не виїжджає з західних країн, тому що і скрізь очікує зустрічі там чи там, ну, тобто і цей процес постійно йде. Що ми можемо чітко зрозуміти з цього, що США намагаються, і я так розумію, що це була, мабуть, позиція Москви викинути з переговорного процесу Європу. Я думаю, тому європейські лідери або так занепокоєно, ну от виходячи із західних ЗМІ, ми бачимо, так занепокоєно реагують на це. Але, як ми бачимо, поки я не бачу, який контрплан є у Європи, щоб повернутися, да, власне кажучи, активно в цей переговорний процес, а не просто потім приєднатися. Да, тому що ми багато зараз чуємо про ті самі репараційний кредит, про Бельгію. От, до речі, сьогодні буде мер зустрічатися з прем'єром Бельгії і пробувати його знову переконати, надати нам ці кошти в вигляді репараційного кредиту.
Олексію, по-перше, хочу відрефлексувати, ось тут уже ваш фан-сектор проявився, наш постійний глядач Станіслав Степанов пише: «О, мій улюблений гість». Ну і ще називає ще одного гостя, який у нас по понеділках зазвичай теж, як класного спікера.
Дякую дуже. Навзаєм.
Ну і далі, власне, хочеться поговорити про те, про що Побіжно анонсували на початку вашого включення. Як пише, хоча знову ж таки джерело, скажімо так, треба ділити навпіл, адже це Ярослав Железняк на своєму каналі написав, що сьогодні може піти, так би мовити, ну це я вже припущення від мене, може піти білий дим над Офісом президента, адже Железняк пише, що можуть обрати нового не папу, але голову Офіса президента саме сьогодні. Точніше, не обрати, перепрошую, а, звісно ж, призначити. Ну і, власне, поживемо, побачимо, але багато вже мусується кандидатур. Здається, 6 нараховували ЗМІ з потенційно найбільш наближених до цієї посади. Чи є у вас припущення, хто це може бути? І, власне, чи ця людина матиме такий же суттєвий вплив, ну, фактично, і на безпосередню роботу президента Зеленського, на діяльність Офісу, і навіть на міжнародну політику, як той вплив мав Андрій Єрмак?
Ну, ви знаєте, я думаю, що навряд чи будь-хто, хто б не призначив, я зараз скажу, ну, ту інформацію, ті версії, які я чув, хто б не буде призначений на голову Офісу президента, ця людина буде мати такий вплив, як мав Андрій Єрмак. Чому? Тому що, ну, по-перше, навряд чи у цієї людини буде така кількість часу, це раз. По-друге, ну, ми ж розуміємо, що насправді голова Офісу президента, ну, це, по суті, голова патронажної служби. Знаєте, я розумію, що у нас, ну, виходить атрофована, да, історія, що голова Офісу президента, і це, до речі, не лише про Єрмака, якщо ми подивимося взагалі на українську політичну історію, голова Офісу президента дуже часто грав значно більшу роль, ніж формально відведена офіційна ієрархія, да, власне кажучи. Але по факту це людина, яка в першу чергу має влаштовувати самого президента. Тобто людина, з якою самому президенту має бути комфортно працювати або не працювати. Я розумію, що от навіть зараз, помітьте, у нас є в суспільстві дискусія, що от голова Офісу президента має бути, наприклад, з такої-то групи, ну, говорить там військовий або, наприклад, з, не знаю, технократів і так далі. Але насправді ключовий критерій – це ж не виборна посада, це не політична посада. От давайте не забувати, це навіть не державний чиновник по ієрархії. Тобто така людина, вона має бути влаштовувати самого президента. Це людина, яка має президенту допомогти займатися його виконанням повноважень і все. Да? Тобто, тому я б сказав би так, скоріш за все, це буде людина, з якою Зеленському буде комфортно працювати. І якщо ми подивимось через таку призму, я не скажу, що таких кандидатур занадто багато. Як мені здається, наразі є декілька ключових прізвищ, які потенційно можуть, ну, тобто ці люди, які можуть очолити Офіс президента. По-перше, я б не виключав екс-прем'єр-міністра і зараз міністра оборони пана Шмигаля. Я думаю, що ця кандидатура тут може підніматись. 4 роки на посаді прем'єра, він чудово розуміє, як працює державний механізм. І тому чому ні? Да? Потенційно це може бути Знов таки, звісно, пізніше стане питання, хто може стати міністром оборони, да, тому що це в даному випадку якраз має бути ініціатива президента подавати цю посаду. І друга кандидатура, знов таки, теж з уряду. Я не виключаю, що це може бути Михайло Федоров, і який зараз виконує роль віце-прем'єра. Знов таки, він теж багато років працює в уряді, займався діджиталізацією. Для влади це влада позиціонується як успішний кейс, і не виключено, що якраз Федоров, який, в принципі, ну, за цей час, я б не скажу, що були якісь гучні з ним пов'язані скандали і так далі. Ну, тобто щось було, але, скажімо так, глобально особливо не було. Плюс він з президентом у них хороші стосунки. Я не виключаю, що може бути і ця кандидатура. Решта кандидатур, як мені здається, вони є менш ймовірними, ну, принаймні на зараз. Звісно, тут ми розуміємо, що багато що може змінитися, але от принаймні на зараз мені здається, що виглядає, що це є фаворити, а далі там можуть бути якісь нюанси.